Детальніше про такі технології, які б дозволили Україні зайнятися енергозбереженням, ми поговоримо з гостем нашої студії Валерієм Боровиком, який є головою правління Альянсу «Нова енергія України».
Добрий вечір.
Вітаю вас в нашій студії, дякую, що прийшли. Тож, перше питання. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас були зустрічі з представниками Міністерства енергетики. Ви так само зараз займаєтеся розробкою хвильової станції. Тож, що саме зацікавило американців?
Знаєте, складається досить непогана ситуація в виробництві такої станції, як дослідного зразка на території України з застосуванням американських технологій. Однією з родзинкою такої нашої хвильової станції, яка буде приймати енергію хвиль на морі чи то на океані і виробляти з неї електричну енергію, є те, що в розробці цієї станції брали участь наші провідні вчені, які пішли з виробничого бюро «Южне» конструкторське в Дніпропетровську. Ми створили на базі Альянсу «Нова енергія України» це конструкторське бюро. І сьогодні ми внесли в цю розробку космічні технології. Тобто думка вчених працювала трошки по-іншому, чим в інших країнах світу, яка розробляє такого типу хвильові станції. Чим цікаво співпраця з американцями? В тому, що, перше, ми застосовуємо американські технології, це гіроскоп, який, ну, досить велику має долю в розробці цієї хвильової станції. Це перше. Друге, є зацікавлення вчених. Одна з провідних лабораторій в Сполучених Штатах, Лівермонська лабораторія науково-дослідного інституту, значить, вона зацікавлена в сумісній розробці цієї станції і в доведенні її до дослідного зразка, до потужного дослідного зразка. І третє, це в мене була зустріч півроку тому із віце-президентом дуже потужної енергетичної компанії Pacific Gas and Electric в Сан-Франциско. І він розповів, що на сьогоднішній день уряд Сполучених Штатів виділяє їм ділянку узбережжя для тестування біля 6-7 таких станцій, які будуть звезені з усього світу, і краща станція, яка дасть найкращі результати, буде закуплена вже в великих обсягах для цієї компанії.
Чому американці зацікавлені співпрацювати з Україною? Причиною цьому є що? В Україні є дуже великий інтелектуальний потенціал.
Так, ви вірно відповідаєте на запитання. Справа в тому, що, ви знаєте, я вважаю, це моя особиста думка, що інтелект працює дуже гарно в складних умовах економічних, умовно кажучи. Тобто революційні ідеї не приходять тоді, коли навколо все комфортно. І тобто, дивіться, звідки приходять ідеї. Вони не приходять Із там провідних країн світу. Провідні країни світу стягують ці ідеї, то що вони створюють можливість реалізації цих ідей, в них є фінанси, в них є інвестиції, в них є потужна наукова база, але вчені фактично працюють там з Індії, з України і так далі. В Україні дуже великий потенціал, інтелектуальний потенціал, незастосовані космічні технології і так далі.
Якщо все вдасться впровадити в життя, яка вигода від цього буде Україні?
По-перше, що розробкою буде займатися українські спеціалісти на українських підприємствах. По-друге, ми застосовуємо інтелект України, українських вчених, які б могли далі проєктувати там військові ракети там і так далі. А зараз для виробництва нових джерел енергії ми застосовуємо цей потенціал. Ну і третє – це енергонезалежність України, це внесення в енергонезалежність України, тому що ми ці технології будемо і застосовувати і в Україні.
Зрозуміло, багато нових робочих місць. Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, що енергію хвиль, в принципі, і до сьогодні розробляли і знімали. Чим відрізняється ваша технологія? Це дешевший варіант? Чим саме?
Вона краща, дешевша, тому що перший такий парк хвильових станцій побудований, зроблений вже і працює в Португалії. Коли ми подивились на ті цифри, які там були потрачені на це все, то вони в рази більші, ніж те, що можна зробити нашими силами. Тобто на сьогоднішній день, я думаю, що це найефективніший проект із тих, що існує в світі сьогодні.
Зрозуміло. Добре, дякую вам дуже за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був голова правління Альянсу «Нова енергія України» Валерій Боровик.